Вам знайоме відчуття, коли енергії тотально не вистачає? Ну оця штука, коли така апатія, спать, відпочити, коли нічого не хочеться робити. Ну ось така штука знайома? От спеціально для вас вирішив записати сьогодні відео, тому що для мене ця штука особисто знайома. Періодично впадаю в такий стан, коли енергії не вистачає, хочеться релаксу, хочеться відпочинку. Зазвичай це відбувається після того, як перепрацював. Але яким чином можна легко відновити свій ресурс і на чому варто зосередити свою увагу для того, щоб викрадачів енергії було менше і ми більше часу перебували в піднятому настрої, в гарному самопочутті, ну і, звичайно, реалізовували всі наші цілі. Мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі СТУДІЯ УКРАЇНСЬКОГО БІЗНЕСУ. Сьогодні будемо говорити якраз таки про крадіїв нашої енергії і що з цим робити. У цьому відео я розкажу вам про три ключові крадії енергії, які забирають її найбільше, і якщо ви навчитеся з цими крадіями, ну не те що домовлятися, а навчитеся співпрацювати зі своїм станом, ну так, за великим рахунком, то відповідно у вас зміниться ваш стан, і вам, якщо навіть ви будете потрапляти в ось це замкнене коло апатії, негативного настрою, то вам буде набагато легше з нього виходити, ну і швидше, звичайно. А чим швидше ми виходимо з негативних станів, станів, тим краще ми реалізовуємо наші цілі, бо у нас на це банально більше часу. Тому давайте не затягувати, коротко три ключові позиції, три ключові крадії нашої з вами енергії. Тож, крадій номер один – це страх. Всі ми чогось, звичайно, боїмося. Я боюся обмовитись, боюся дати не ту інформацію, боюся сказати не так, боюся використати не ті інструменти або дати не той результат, який від мене очікують. Саме з такими думками стикається багато експертів, які тільки починають свій шлях або йдуть кар'єрними своїми сходинками, ну, у своїй голові мається на увазі, і ростуть від етапу до етапу, і завжди виникає якась ситуація, якої ми боїмося. Як правило, найбільший страх у нас перед невідомістю, але звідки він виникає, чому він такий сильний і чому він такий в'язкий для нас, що він нас прямо аж так і нічого не хочеться робити. По-перше, маємо розуміти, що будь-яка негативна емоція, вона має еквівалент позитивний. Тобто для страху це буде у нас що? У нас буде впевненість і у нас буде сміливість. Відповідно, для того, щоб бути сміливим, нам необхідно мати відповідні ресурси. А що ж це за ресурси? Треба чітко розуміти наші сильні сторони, наші переваги, наші вміння та навички, які зазвичай забезпечують нас ну просто усім необхідним.
Як тільки ви будете це для себе розуміти, банальний приклад, ви можете взяти аркуш паперу і написати всі, всі ваші сильні сторони, всі ваші переваги, всі ваші вміння та навички. І у вас буде от такенний список того, що ви вмієте. Може бути, звичайно, інша ситуація, коли ви банально не знаєте, про що написати. І тут вам на допомогу прийдуть, звичайно, ваші друзі, знайомі, колеги по роботі. Ви можете звернутися до них по допомогу. Поставте їм просте питання, які три найкращі якості ти можеш сказати про мене? От перше, що в голову приходить, і нехай людина вам про це скаже. Або, якщо ви соромитеся запитати, або немає можливості запитати ось так вживу, то ви, відповідно, можете написати повідомлення, благо зараз меседжери працюють дуже ефективно, ну і, звичайно, куди ж без нашого Інстаграм, ви можете виставити ряд сторіс, в якій там розповідаєте про те, що вам хочеться вирости над собою, що ви працюєте зі своїми якимись цілями, над своєю реалізацією і просите про допомогу. Допоможіть мені, шановні підписники, хочу краще зрозуміти, чим я для вас цікавий. Напишіть три найкращі якості, які ви в мені цінуєте найбільше. Відповідно, коли ви так зробите, ви поспілкуєтеся з іншими людьми і дізнаєтеся, що чіпляє саме їх у вашій моделі поведінці, у ваших щоденних справах і ваших проявах. Як тільки ви це зробите, у вас буде більше розуміння кращих своїх якостей, а це призведе до того, що у вас буде більше впевненості, ви станете більше проявлятися саме через те, що ви знатимете свої сильні сторони. Саме таким чином ви зможете пройти від страху до своєї сміливості. Тому один із найпростіших методів, коли вам страшно, почати перераховувати, а що вас мотивує, що у вас сильного. Ага, страшно продавати, наприклад. Так, ну дивіться, я продав уже більше, закрив більше, ніж скільки-то угод, я пройшов такі-то навчання, до мене звертаються люди по допомогу, я заробив стільки-то грошей, я проконсультував скільки-то людей. І вже так раз, уже ми такі сильніші, такі, та слухай, я в принципі багато чого можу. І от ось це додасть вам відповідно сміливості, і страх буде змінено на сміливість. Тобто, якщо ви чогось боїтеся, це нормально, варто просто не западати в цей стан і знати, що з ним робити. Ну і, звичайно, для страху є свої переконання, тому що ми боїмося не тільки чогось явного. Наприклад, якщо велика собака посеред вулиці почне на вас бігати і гавкати, то відповідно може виникне відчуття страху. Це абсолютно нормальне таке відчуття людини для того, щоб що? Уникнути небезпеки. Але при тому варто розуміти, що є страхи, які підсвідомі. Страх смерті, страх говорити на камеру, страх публічних виступів, страх, в принципі, публічності і проявленості.
Так от, якщо такі страхи у вас є, то а, у них можуть бути причини не настільки явні. Тобто треба пошукати, а які переконання всередині вас підтримують ці страхи в активному стані. І якщо ви боїтеся надто довго, значить переконання, які формують ці страхи, доволі сильні і глибинні, варто їх знайти і переналаштувати у відповідності до ваших цілей. І як тільки ви це зробите, ви станете боятися набагато менше. Другий, найпопулярніший викрадач нашої енергії – це відчуття провини. Тобто, коли ми відчуваємо провину, нам набагато складніше почати діяти. Давайте розберемо трошки фізику цього процесу, так? Що таке відчуття провини? Відчуття провини – це коли ми зобов'язані комусь за щось. Тобто, по суті, ну як зобов'язані, ми розуміємо, що є якась поведінка соціально неприйнятна. І коли ми виконуємо, вибираємо для себе цю модель поведінки, нам стає незручно, дискомфортно, і коли нас за то сварять, за те, що ми щось не так нібито зробили, то відповідно у нас виникає відчуття провини. Але варто розуміти, що є люди, у яких відчуття провини не виникає. Коли воно не виникає? Воно не виникає тоді, коли ви впевнені у тому, що діяли правильно, що так має бути, і ви готові з цим працювати далі. Або ви логічно можете пояснити: дивись, ти кажеш, що я винуватий в тому, що і накидають люди якісь ситуації, коли ти щось зробив неправильно, зробив, зробила. І зараз ти маєш відчувати провину за це. Ну давайте логічно, чи може провина допомогти вирішити ситуацію? Ні. Під час того, коли людина відчуває провину, у неї нижчий рівень енергії, гірший емоційний стан, вона гірше оцінює ситуацію і гірше використовує ресурси. Відповідно, якщо ситуація склалася негативна, нам інша сторона викликає в нас провину, так, суспільство, рідні, близькі, клієнти, хто завгодно, то варто розуміти, що людина, яка так діє, вона просто не розуміє, що робить банально іще гірше. Відповідно, якщо ви хочете а, мати альтернативну реальність, так, тобто бути не в відчутті провини, не відчувати цей стан, а навпаки рухатися вперед, ви маєте мати відповідний досвід для того, щоб відстоювати свою позицію, це буде такий ваш ґрунтовний фундамент. І друге, має бути радість, впевненість, дозвіл собі на помилки, і відповідно, як тільки це у вас буде, то вам буде легше комунікувати з людьми, які намагаються нав'язати вам відчуття провини, тому що відчуття провини – це нав'язане відчуття, а не ваше особисте. Так, звичайно, ви його відчуваєте, але воно нав'язане. Тобто можуть бути ситуації, уявіть собі або згадайте, коли ви помилилися або зробили щось не так. Одні люди почнуть нас критикувати, і тоді у нас може виникнути відчуття провини, А інші люди навпаки нас підтримують, скажуть: вау, круто, молодець, ти зробив, ти зробив відповідні кроки, бачу, що вони призвели не до тих результатів, на які ми очікували, але давай придумаємо альтернативні кроки, зробимо щось інакше, переробимо, зберемо іншу команду, зберемо інший формат і так далі. І людина перезапускається, вона відчуває підтримку, у неї кращий емоційний стан, у неї кращі емоції, краща оцінка, більше внутрішньої енергії, і тоді людина здатна змінити ситуацію, виправити помилки, придумати альтернативні рішення, взагалі відмовитись ідеї на користь чогось більш кращого. Тобто, ви розумієте, відчуття провини воно тягне назад, а підтримка, відповідно, рухає вперед. Тому, якщо ви хочете позбутися цього крадія вашої енергії, завжди шукайте оточення, яке вас підтримує, і набирайтеся досвіду, який показує, що ви дуже класний спеціаліст, експерт, підприємець у тій галузі, в якій ви працюєте. Ну і третій викрадач нашої енергії – це сором. Нам часто буває соромно за те, що ми щось не так зробили або не отримали тих результатів, на які очікували. І тут, відповідно, що відбувається? Соромно – це теж відчуття, яке нас затискає. Тобто, по суті, сором – це зменшення тієї тари, в якій знаходиться наша енергія. Відповідно, якщо тара стискається, це як, знаєте, з тепла в мороз. Вийшов, от взяв там пусту пляшку, вийшов на вулицю, зжав її і, відповідно, ну, вийшов на вулицю в мороз, то мороз стисне пляшку і вона стане меншого розміру. Ну, ви знаєте ці ситуації. Так от, тут важливий нюанс. Альтернатива для сорому є проявленість. Якщо ви будете працювати над своєю проявленістю, а що таке проявленість? Це вміння заявити свою позицію, це чітке розуміння, чого ви хочете, це вміння комунікувати з іншими людьми на предмет спільних інтересів або ваших інтересів. І основою тут є, за великим рахунком, чітке розуміння, чого ви хочете, і зони вашої, вашого комфорту. Якщо ви розумієте, чого хочете, ви завжди зможете про це проговорити, а спираючись на попередні два інструменти, тобто коли у вас є впевненість, рішучість, коли у вас більше сміливості внутрішньої, то ви відповідно і реагуєте інакше на будь-які ситуації, і коли вам інші люди кажуть, що ага, ти там зробив щось погане, і разом з відчуттям провини вам іще й соромно стає, тому що ж, ну, багатьом людям батьки казали в дитинстві, а тобі не соромно, що ти так зробив, і ти-ти-ти пальчиком помахати зазвичай, да?
Тому, відповідно, сором – це альтернативно виправляється через проявленість, і тому, якщо у вашому житті відбувається ряд ситуацій, коли ви часто проявляєте сором, то це означає тільки одне – це для вас інструмент для того, щоб ви прокачали свою проявленість. Тому що коли ви чітко знаєте, чого хочете і рухаєтеся до своїх цілей, ви тоді іншій людині, яка вам нав'язує якусь ситуацію або потребу вирішувати ті чи інші задачі, каже: слухай, а ти можеш зробити ось те-то? А ти кажеш: та ні, це якби не входить в план моїх задач, у мене є своя ціль, до якої я рухаюся, я інакше собі цю картину уявляю, тому давай я зроблю по-своєму, зроблю інакше і так далі. І відповідно, якщо ви робите по-своєму, точніше, якщо ви знаєте, чого хочете, то ви і робити зможете по-своєму. Якщо ситуація інакша, ви не знаєте, чого хочете, вам пропонують, ви такі: ну добре, давай зроблю. А чого ти так погано зробив, тобі не стидно? Та як то да, таке погане відчуття, мабуть, я більше не буду цим ніколи займатися. Розумієте? Тобто ми самі можемо володіти ситуацією, в якій проявляємо свою впевненість, сміливість, рішучість, проявленість. І чим більше цих емоцій ви будете проявляти, тим краще ви будете себе почувати і тим більший рівень енергії у вас буде. Ну і звичайно, а де ж ці якості можна проявити? Звичайно, в ситуаціях, які вимагають проявлення саме цих наших внутрішніх відчуттів і наших, а, нашого розуміння світу. Тому вам будуть ситуації на постійній основі такі траплятися, там, де ви можете проявити страх або сміливість, там, де ви можете відчувати а, провину або навпаки впевненість і радість, там, де ви можете відчувати сором'язливість або проявлятися як впевнена і рішуча особистість. Вирішувати тільки вам, але маєте розуміти, що такі ситуації точно будуть відбуватися. Просто оберіть для себе правильну сторону, зробіть ті речі, які необхідно для того, щоб почуватися відповідним чином і щоб ваша енергія більшою мірою була на високому рівні, і тоді ваші цілі будуть досягнені набагато швидше. Якщо у вас виникають питання, ви хочете розібратися, наприклад, над якою ціллю зараз попрацювати, або у вас відбувається певний розфокус, запрошую вас на свою гру «Практикум Фокус», на якій ми можемо повністю опрацювати ваші цілі. Гра «Фокус» допомагає і з постановкою цілей, і з вибором пріоритетних цілей, і зі способом досягнення ваших цілей. Тобто, якщо вам в цьому потрібна потреба, напишіть мені в особисті повідомлення, свій телеграм я залишаю в описі під даним відео. Якщо відео було вам корисне, поставте вашу вподобайку, коментар, підписуйтеся на канал Студія українського бізнесу, буду радий бачити вас у наступних відео. З вами був Григорій Горобій, Студія українського бізнесу. До зустрічі!